Всім привіт-привіт! В даному відео я вам розкажу про те, як читає книги така відома особистість, як Білл Гейтс. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво, там буде чотири пункти, і якийсь досвід з того, як читає книги Білл Гейтс, ви переймете собі і покращите також своє читання. Мене звати Влад, це просто блог, ми розпочинаємо. Перший пункт. Тут варто сказати, що Білл Гейтс каже, що він не дозволяє собі читати книги, яких він не дочитає до кінця. Тому що він привик завжди дочитувати всі книги до кінця, тобто книга, перш за все, повинна бути дуже цікава для нього самого. Ну і, відповідно, в вашому випадку для вас самих. Тут я хотів би зробити ремарку чисто від себе, додати свою особисту точку зору. Я не зовсім згоден з даною позицією, тому що, на жаль, як показує практика, не завжди можливо вибрати книгу, ви можете прочитати якусь рецензію про неї, відгуки і так далі, але в процесі читання ця книга вам може не сподобатись. І моя особиста думка така, що не потрібно тратити свій дорогоцінний час на те, щоб дочитувати книгу, яка не приносить вам задоволення. Але вибір, як завжди, за вами. Другий пункт від Білла Гейтса – це те, що він завжди пише замітки на полях книжок. Це допомагає йому краще запам'ятовувати інформацію, і він навіть сам говорить, що іноді прочитання однієї книги може займати в нього досить таки тривалий проміжок часу, тому що з оцими замітками він може там прочитати швидко одну сторінку, припустимо, чи дві, але в процесі, поки він робить замітки, це може зайняти набагато більше, ніж п'ять хвилин. Він говорить конкретно про науково-популярну літературу, не про художню, тобто там, де треба щось запам'ятати, там, де треба щось занотувати, обдумати. В такій літературі він робить замітки. От, тому це, в принципі, класна штука, коли ви робите, пишете замітки, хочу відбавити, добавити, да, коментар, як завжди, від себе, своїх п'ять копійок. Коли ви робите замітки, вони допомагають вам краще засвоювати інформацію, тому що ту інформацію, яку ви щойно прочитали, ви ще раз записуєте, можливо, в вигляді якоїсь схеми, щось помічаєте, і таким чином вона краще запам'ятовується. Третій пункт, третя порада від Біла Гейтса: між електронною книгою і звичайною він, звісно, вибирає звичайну. Він каже, це просто діло звички, і він так звик, можливо, колись він перейде на електронні книги, але він каже, що в нього така олдскульна позиція, можна так сказати. Він навіть звозить з собою скрізь, де він подорожує, чи їде в інші країни на зустріч, він возить з собою цілу сумку з книжками, в яких він, в принципі, і робить замітки. Я Знімав попереднє відео про те, чи потрібно вам, що потрібно використовувати, там, чи електронну книгу, чи звичайну фізичну. Подивіться, воно надзвичайно корисне. Я вважаю, якщо коротко сказати, що потрібно використовувати те і те, тому що різні книжки для різного предназначені. І іноді, навіть якщо книжка просто без малюнків, її не хочеться читати в електронному форматі, або хочеться потрогати цю книжку, купити її, щоб вона у вас лежала на вашій книжковій полиці. І четверта порада від Біла Гейтса – це те, що він практикує довготривале читання. Він зазвичай казав, що він читає перед сном і хоча б повинен прочитати годину. Чому саме годину? Тому що за цей проміжок часу ви можете спокійно зосередитись на тому, що ви читаєте, спокійно запам'ятовувати те, що ви читаєте. Ваш мозок буде сфокусований на прочитаному. Тут така штука, що я або інші люди, які тільки починають читати, година це може бути занадто багато. Це залежить від того, скільки у вас вистачає витримки, наскільки книга для вас цікава, наскільки, можливо, вам швидко її потрібно прочитати. Тому це все залежить від вас. Але факт той, що ем, якщо ви читаєте годину, там, припустимо, десять хвилин, то, звісно, сфокусованість ваша буде вища, коли ви будете читати протягом однієї години. Це науково доведений факт. А на цьому все. Сподіваюсь, ці чотири поради допоможуть вам читати краще, тому що Білл Гейтс прочитав дуже багато книжок, і навіть ті книжки, які я читаю, там є ремарки, не ремарки, а рецензії від Біла Гейтса, тобто, що він радить читати цю книгу. І це людина, яка реально дуже начитана, дуже багато зробила для нашого з вами світу, тому, я думаю, цій людині можна довіряти, але не потрібно ці поради сприймати в штик, тобто робити точнісінько, як він. Якщо вам так зручно, будь ласка, ви повинні спробувати різні варіанти і підлаштувати оці чотири пункти або інші пункти від інших авторів конкретно під себе. Тут потрібно пробувати і експериментувати. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд даного відео. З вами був на зв'язку Влад, це канал Просто Блог. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду обов'язково відповідати, поширюйте дане відео в соцмережах. Дуже дякую ще раз за перегляд. До зустрічі в наступних відео.